Я бачив інше знамення на небі, велике і чудесне, сім ангелів, що мають сім кар останніх, бо в них довершується гнів Божий. Бачив я, ніби море скляне, змішане з огнем, і переможці над звіром, і над образом його, і над клейном його, над числом імени його, стоять на морі скляному, маючи гусла Божі, і співають пісню Мойсея, слуги Божого, і пісню Агнця, говорячи: Великі і чудесні діла Твої, Господи, Боже Вседержителю, праведні й істинні шляхи Твої, Царю святих. Хто не побоїться Тебе, Господи, і не прославить імени Твого, бо Ти єдиний, святий. Усі народи прийдуть і поклоняться перед Тобою, бо усправедливлення Твої відкрились. Після цього поглянув я, відкрито храм скинії свідчення на небі, і сім ангелів, що мали сім кар, вийшли з храму, одягнені в льон, чистий і яскравий, і підперезані коло грудей поясами золотими. Одна з чотирьох істот подала сімом ангелам сім чаш золотих, наповнених пересердям Бога, що живе на віки вічні, і сповнився храм димом від слави Бога і від сили Його. І ніхто не міг увійти в храм, поки не довершилися сім кар сімох ангелів.